Троянди й виноград для природодослідника. Місце хімії серед наук про природу. Роль хімічних знань у пізнанні природи. Місце хімії серед наук про природу зумовлене предметом її вивчання тісними зв'язками з іншими науками. Забезпечуючи її речовинами, матеріалами та сучасними технологіями, хімія водночас використовує здобутки математики, фізики, біології, екології для власного подальшого розвитку. Тож хімія є центральною фундаментальною наукою. Жодну природну науку наразі не можна назвати лідером. Система наукових знань про природу і систему методів кожної з наук перебуває в процесі безперервного взаємозбагачення. Сучасна хімія – високовпорядкована система знань, що стрімко і цілеспрямовано розвивається у взаємодії з системами знань інших наук. Хімічний експеримент – ефективний метод одержання знань, засіб перетворення їх у переконання, невичерпне джерело розвитку наукового світогляду. Моделювання хімічних структур і процесів – важливий спосіб пізнання природи. Вагомий внесок зробили хіміки у розвиток високих технологій, генної інженерії, нанохімії, фемтохімії, яка вивчає процеси, що відбуваються за час, зрівняний з періодом коливання атомів. Ці здобутки є водночас і продуктами пізнання природи за допомогою хімії і засобом подальшого поступу в цьому напрямі. Хімія як елемент загальнолюдської культури одвіку мала гуманітарну спрямованість. Окремі теоретичні положення хімічних знань становили певну частину натурфілософії, що тлумачила явища природи в їхній цілісності. Тож хімія, так само як фізика, біологія, астрономія, географія і інші природні науки, засіб формування світогляду.
Розвитку творчого потенціалу та інтуїції, які необхідні для розв'язання наукових завдань, сприяє прилучення до мистецтва, живопису, музики, літератури тощо. Підтвердженням розвитку творчого потенціалу та інтуїції є численні приклади з життя видатних хіміків. Михайло Ломоносов, який відкрив закон збереження маси та енергії, був ще талановитим поетом і художником-мозаїстом. Олександр Бородін, автор опери «Князь Ігор», тривалий час очолював кафедру хімії у військово-медичній академії. Марселен Бертло професійно займався не лише хімією, а й політикою. Отже, троянди й виноград для справжнього природодослідника не лише сировина для видобутку запашної олії та глюкози, а насамперед джерело натхнення на тернистій стежині наукового пошуку.